Ну от наступна небезпека вже давно під носом – вуличний фастфуд. Про його вплив на шлунок і фігуру лікарі говорити не втомлюються, ну а зараз в спеку просто волають. Саморобні біляші і піца гріються на сонечку зранку до вечора, шаурма загортається без всякого контролю. Переглянути меню разом із медиками тепер закликає і Людмила Бадалян.
Ось він який рай для любителів фастфуду, ядки з хот-догами та біляшами, куди не глянь. А це в чергу вишукувалися охочі поласувати шаурмою. Торгівля триває повною ходою.
Пицца у нас ветчину, вот 3 штуки осталось, было 20.
Свій намет біля метро пані Надія напнула о 6:30 ранку. Сонце припікає, пиріжки і піца ризикують підсмажитися вдруге.
2 часа еще от силы, мы все продаем. Мало остается, почти что ничего. От солнца немножко прячу, подвигаю сюда. Я за свою продукцию отвечаю.
Документи би показала залюбки, але сьогодні їх при собі немає. А її сусідка показувати камері не бажає навіть обличчя. А перевіряють?
Звичайно.
А хто перевіряє?
Ну, як вам сказати, обично міліція ганяє.
Утім, цю пані пообідати саме так, здається, нічого не спиняє.
Я голодная взяла. Попробуй. Наслідки посмотрим потом, после всего.
На наслідки, кажуть медики, часто можна не тільки подивитися. Їх любителі вуличних перекусів ризикують сповна відчути на собі. Токсикоінфекцій уникнуть найщасливіші, бо їжа лежить без холодильника. А з чого і як її готували – сюрприз. Ця точка наче і легальна, видніється обладнання і на перший погляд усе чисто. Але тутешні вироби теж оповиті таємницею.
Точку утримує фізична особа-підприємець, яка перебуває на спрощеній системі оподаткування. Згідно нашого законодавства, Державна санітарно-епідеміологічна служба не має права здійснювати планові заходи державного санепіднагляду стосовно такої точки. Якщо там щось виникне, от тоді ми прийдемо.
У цих хлопців точно не виникне. Вони, виявляється, нічого і не готують.
Никого не готово.
Как это не готовить, а это что?
Не готово, да.
Уже за 2 хвилини зникли самі. Єдиний слід, що лишили, доїдає цей пан.
Пиріжки з горохом більше подобаються, але на Лісовій далеко їхати, треба якось перебиватися, тому і.
Про загрози чув, але ж з ним такого статися точно не може. Тому між швидко і безпечно часу на роздуми він не витрачав. Людмила Бадалян, Владислав Журенко, ТСН 1+1.